Пончики солоденькі смажаться. Підвезли нам пасочки, та й не просто пасочки, а гарбузяні, уявляєте? Якщо ви таку ще не куштували, рекомендуємо придбати і скуштувати.
тринадцятого червня в центральній частині міста волонтери організували ярмарок чебуреків з метою збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Вкотре це вже вчетверте. Ми зрозуміли одного разу, що будемо робити те, що вміємо найкраще, заради підтримки наших хлопців і дівчат, які тримають оборону на кількох напрямках вже. І сьогодні конкретно збір робимо для медеваку сто шістдесят четвертого батальйону сто дев'ятнадцятої бригади Т Р О Збройних сил України. Отже, ми знову цього разу залучилися підтримкою простих людей, які допомагали нам готувати смаколики, і підтримкою підприємців нашого міста.
Волонтерки прагнули здивувати відвідувачів своїми кулінарними шедеврами, щоб залучити якомога більше коштів для З С У. Також на святі можна було придбати хендмейд вироби.
Чебуреки з усім із е, жульєн, сир зелень, козацькі, з свининою, з курицею, е, пасочки ось сюди, солодкі є, е, тортики, там, е, морсики, молочні напітки, є квас.
Прилучани розуміли, благодійний захід покликаний підтримати земляків-захисників, тому не лише купували, а ще й донатили.
Потрібно донатити, тому що як не допомагаємо ми, ті, що тут, нашим захисникам, то ніхто не поможе. Таке
Як часто взагалі їх потрібно проводити?
проводити дуже часто надо. Надонатив трошки. І так воно потрошку з миру по нитки, і буде все добре. Ми побідимо, Україна переможе.